Дорогі дрогобичани, сьогодні я звертаюся до вас з одним таким проханням і повідомленням, яке необхідно донести до кожного дрогобичанина і до кожного, кому не байдуже життя і здоров'я всіх нас. Тому що ми всі недавно пережили ракетний обстріл. І ми ніхто не можемо гарантувати, і ми не можемо знати, що в голові у тих рашистів, шизорашистів, які просто знищують нашу землю, знущаються над нашим народом. Для того, щоб ми якось упередили у зв'язку з підвищеною загрозою повітряних тривог, мною прийнято рішення, щоб, і прошу вас, щоб ви з розумінням до цього поставилися, щоб від 22 по 24 лютого навчання у наших, ну, школах, у наших навчальних закладах було онлайн. Тобто, щоб наші діти знаходилися вдома і могли займатися, щоб не зривався процес навчальний дистанційно. З чим це пов'язано, ви всі розумієте, і я думаю, що розуміння буде у всіх і дітей, і учнів, і вчителів. Також я би хотів звернутися до тих, хто має діточок, які йдуть в дитячі садочки. Якщо у вас буде така можливість, то в ці дні, щоб ви не відправляли дітей до дитячих садочків, а нехай вони побудуть з бабусями, з дідусями, з іншими старшими своїми братчиками, сестричками. Але при можливості не відправляти їх до дитячого садочка. Хоча дитячі садочки будуть функціонувати, будуть чергові групи, у нас це все нормально. Так само, як і будуть в штатному режимі функціонувати всі комунальні служби, які забезпечують інфраструктуру і життєдіяльність нашого міста. Я думаю, що і впевнений в цьому, що наша молитва набагато сильніша від ракет. Але треба пам'ятати іншого: береженого Бог береже. Давайте разом спільно переживемо ці дні і думаю, що наша перемога вже буде дуже швидко.